Всім привіт! Очередне відео для YouTube завдяки моєму меганчику. Спасибо меганчику. В общем, сьогодні сталася така ситуація, проблема, що не можна було відкрити капот. Зараз покажу. Зсередини ручка, зараз включу ліхтарик. Ручка дергається. Це я вже пробував, винімав, перевіряв, чи тросик обірваний чи ні. Вроді як цілий. Натяг пробував робити цей, як його. Тросик не витягається. На місці, знаєте, так би стоїть, тобі ж. Думав, або він заклинив, або він просто на місці. В общем, що потрібно зробити, це зняти одну ноздрю. Цю от. Спробував, розбирався з двох сторін, це вже я вскрив його. Покажу, чим вскрив. Дивіться. Всередині над рішоткою там є пружинка. Так, відео перервалось. Дивіться, там всередині є пружинка. Так, там проволока. Вот, бачите пружинку? Треба зачепитися було проволокою за пружинку і потягнути її на себе. Так, це я зробив з товстої проволоки такого от гачка. І капот зразу послабляється. Ну а далі вже діло за простим. Язичка потягнув і капот відкривається. Так, проблемою. Ага, напевно, все воно йде. Так. В інтернеті говорять, що проблемою цьому є оцей от кабельок. Так, це я тягнув його всередину. Да, так воно і є. Ось він. Ось він тягнувся. Тут цілий він. Так же само, певно, і з цієї сторони. Просто його потрібно було ставити. Так, раз. А ну зараз вставимо, перевіримо, як воно буде працювати. Так, вставив. Так, і десь мала бути би ще заглушечка зверху. Певно, із-за того, що заглушечка зверху потерялася, воно і десь перестало працювати. Так, а ну, перевірка.
Так, закрив. І з середини. Да, працює. Все працює. В общем, особисто моя проблема була це те, що отут от пропала заглушечка, яка фіксує його зверху. А так, ви бачили, є пружинка тут знизу, яку потрібно піднаживити проволокою, гачком. Ще раз покажу ту пружинку. Ось пружинка. Її підчіпляєте гачком і протягнете себе. І тоді капот має відкритися. А ось рішення моєї проблеми. Такий от фіксатор. Він в мене випав на поганих наших українських дорогах. Тако валявся отут от. Я його знайшов. Так, ну і, собственно, його треба якось встановити сюди. Так. Як ж він ставиться? Так, а ось рішення моєї проблеми. У мене просто відвалився, певно, від затряски оцей от фіксатор. Валявся там біля акумулятора. Так що добре, що не потерявся. І отак він має встановлюватись. Він, виходить, фіксує оцю нижню частину і оцю от верхню частину. Так що таке от рішення проблеми, що не відкривається багажник на Renault Megane 2.